Оце ходю, жарю картошку. І думаю, я її раз помішаю. Отак. Люблю дуже, щоб вона була прижарена. З усіх чотирьох сторон. О. І думаю, чим ви оце займаєтесь вечором? Зараз у нас 7 часов вечора, рівно 19:00. А ну, я завтра жду мільйон коментарів. Хто чим займався в четвер вечором у 7 часов? А ну, вспомни. Я думаю, покажу, чим я займаюся. І постараюсь у вас випитати. О. Чим же ж ви займаєтесь? Я оце ходю. Близько не можна підходити, бо пів голови показують мені ззаду. Я зразу думав, одріжуть. Якщо не знуть, бо одріжуть. Буде чик, зарежуть. Ну, буду подальше. І оце ходю, ходю, ходю. А ще до того, як телефон включили, грала музика якась там, я не знаю. Я ж підтанцьовувати, я не підтанцьовувати, я просто ходю. Не можу багато сидіти я. О, я лучше оце походю туди, зад, вперед, зад. Бо як посидю багато, у мене спина болить. Може, я на спину тільки звалюю, просто не хочеться вставати мені.
Це друге діло.
Що?
Зробила камеру просто далі, треба було виключити.
А, мене подальше від народу.
Так, щоб ти штанами похвастався своїми, бо мені розказуєш все время.
Я просто як вже сяду, мені не хочеться вставати. А, ходю і кажу, от спасибо Льові з Водяного. От ми в Енергодарі торгували з ним на ринку. Якщо, може, хто дивиться, знаєте Льову і Люду, ми давно за них там колись споминали. І пішли ми з ним вибрати мені штани. Це було.
Перед от'їздом, мабуть.
Та ні, наверное, год ще до отъезда, а год до війни, це був 21-й, наверное, год. Тоді ж вже, наверное, не торгували такими вещами, воно вже якраз було літо. Льова, пошли виберемо, пошли. Одні надів, вроде бы малуваті. Другі надів, кажу, як ви? О, от такі, каже, бери. Ну я їх взяв. Скільки помню?
Та я там, Вова, 21 год, а зараз 5 год назад. Ти й досі носиш, радуйся.
О, так я їх затоптав чуть не до під коліна. <laughs> Вони в мене тут сповзають.
Як отой, що є в Тіктокі, танцює, ото, знаєш.
О, Це якраз мені потанцювати. Так діло в тому, що я його часто вспоминаю, як можна похвалити такі штани. Ні, дома вони хороші. Він теж ходив у таких. Він сам азербайджанець. Він теж біженець, як ото було у Карабахі, щось там у них заворушка. А я служив в його краях, в Азербайджані, да. А він служив в Ніколаєві. Ми навіть одного году рождения, да, тільки він маленький, а я високий. Він у Ніколаєві, одні війська у нас були, да. І ми часто з ним вспоминали. І то таке, да, дружок хороший, може хто знає їх. Передавайте привіт. Так оце
Кожний день, як надіває штани, Льову згадує.
Льову згадую, ну а що? А вони просто рівненькі тепер такі хороші. О, ну їх, в них ніде не вийдеш. Ні, правда, в магазин спускаєшся, магазин під нами, таке у тапочках, типа я там робочий якийсь раз. То.
А я дивлюсь на нього, думаю, молодий, та і я така сама, особливо я. А споминаю свого батька, а мого батька не стало, мабуть, 60 не було, 59-60 в цьому году. Ну, именно год був такий, що з 59 до 60 його вже не було.
Поки побалакаю, і картошка зварить.
Ага. І він, коли я приїжджала додому, вже це, та й дома дитиною, все время в нього були, він був сапожником, сидів, оце ж ремонтував обувь, і коліна завжди були обтяжені. Раніше були, ото як вони називалися?
Мода була, да, така?
Спортивні оті сині, такі прості-прості. Помниш, такі як спать вроді вони. І він ото в тих штанах розтягнутих коліна. А я на Вовика зараз дивлюся і думаю, Точно як батько мій.
Видно? Румяна. О, це сковорода хороша така. І щоб воно Тільки треба на балкон.
По всій хаті.
Щоб комусь за шию.
Хороша сковорода, це хазяйська. Їхня, не наша, а наші вже понакривалися медним тазом, вже треба купляти нам.
Хай тепер без кришки вона буде типа хрумчать така, да? Ну, внизу ще не запломбировано, так я можу похрумчати. Ну,
І з томатиком. Будеш з томатом чи ні?
Да, може бути з томатиком. Богдану зварив картошки. Вчора наварив холодцю, сьогодні вже немає. Надо м'яса багато, а самого холодцю мало. Значить, треба що брати? Одна рулька невелика,
Два кусочка свинини.
Два кусочка свинини. Що треба?
Відкрий балкон.
О, у нас потеплело, да, балкон відкриваємо.
У нас сьогодні випаде снігу, казав Вовик, до 20 сантиметрів.
Да, передаю до 20 сантиметрів снігу, буде сутки йти. Ну, завтра утром покажемо. Це ж вечір. А утром вже будемо зустрічатися обратно, да? З лопатою. З лопатою, з шваброю, з усім.
Все, все дівчатам кажу, батькові вже це завтра сніг відкидати, а що це батькові, як ми зараз удвох працюємо?
Ми на пару, ми два в одному. Тому що ми вже на одного не тянемо. Не на роботі.
А я з Тамарою, <laughs> як там хожу в парі чи.
Ага, у нас виходить, о, нам тільки вдвом працюємо. Одного вже ніде не беруть.
Тому що, ну все, куди мене возьмуть. А так удвох, ми кажемо, ми вдвох за одну зарплату.
Тоді клюють.
Да. Тоді кажуть, ну хорошо. Ну, так що, вот це такі у нас діла. Так що ми сьогодні будемо їсти картошку, жарену, надиратися сил. О.
Чесно скажи, будеш їсти її один єдиний.
А ви що, не будете? Я нажарив повну сковороду, аж випадає ось як жарю.
Ми з Лідою сьогодні доїли оту булочку жульєн, вчора, що вам показували, розігріли блинчик.
Їли, да?
У блинчикові курочка, а у блинчику куриця, а у жульєні гриби. І я наїлася солоненького, і тепер так води п'ю багато. Після 7 сказав Вовик не пить, а я мінералку
Да, я тут без 3 минут кажу, все, це вже випиваю, більш не пий до 7 утра. Як би там тобі не хотілося. Батареї еле теплі, в хаті жарко, балкон відкриваю.
Ой, блін, блін, то відкрий, то закрий.
Так що був утром мороз, вчора 5 градусів, сьогодні. Сьогодні чи вчора 5 градусів. Ну, зима, зима є зима. День меншає, ще місяць буде меншать, а потім вже перевернеться на весну, вже піде легше. З 25 декабря вже будемо виглядати весну. Ну, так що.
Там почнеться сезон, трохи пролетить время швидше.
Да, время пролетить. Бо як буде летіть вроде довго, але як пролетить, вже кінець буде, тоді так буде швидко. Я вже боюся.
Ну все.
Ну, утром зустрінемося. Я думаю, що зустрінемося ми, вже буде сніжна погода. Зараз вам покажемо, яка зараз погода, я вийду, вам покажу на балкон. Люди ходять вже закутані. Ну що. Пошлите за мною. Опа, виходимо. Виходимо в відкритий космос. О! От так от. От так от. О, поближе, да? Ходять, їздять. Таке, як туманець, да? Хорошо, як та лампа світиться, і в нас в хаті світло, як світ виключиш, а як виключать ту здорову лампу, все, темнота, тут лампочок немає, а то на стовпах тільки, і все, ну, люди ходять, з крутовок пішли. Отак, що там у нас губаловочка світиться? Там далеко. Світиться. Значить, є люди, якщо світиться. Ну все, бо я замерз вже на балконі. Побігли. До утра. Доброе утро. Так як я обіцяв, сьогодні я должен вам показати сьогоднішню погоду з утра. Ну, передають до завтрашнього утра сніг. Ну, може буде переставати, йти далі. Все, далі ні губаловки не видно, ні гівонта. Зараз буду медленніше, а то так приблизив.
Зараз 7:30, 2 градуса тепла. Люди машини відкидають від снігу. Все, біля магазина не прокидано. Зараз, о, трошки так. А то в глазах мерехтить аж мені. Все, дорогу чистять, тільки що машина поїхала прямо туди, буде скоро вертатися назад. Ну що, буду я їхати вести Богдана в школу і теж братися за лопату і делать собі розминку. Свіжий воздух, сніжок іде. Зима настоящая. Поехали. Сейчас.
Ось. О.
<laughs>
І ми ще не можемо вам.
Не гуляємо.
Ми вам. О, сумка. Сьогодні нам сумки прийдуть, та не буде такі важкі носити. А то бачите, що робить?
Не, наверное, в руках понесу.
У руках понеси. Ой, бо і ключицю скрутиш. Не можемо ще уборку показувати, бо не вспіваємо. Бачите, сніг пішов, треба їхати от кидати сніг, так що є робота, треба забрати Богдана з школи. Отут у нас вже ідеальний порядок, ми тут все поробили, попилососили, помили і уходимо з цього номера. Сьогодні у нас один номер на уборку, ну зато сніг откидать. Бо заїзди, виходні підходять, будуть заїзди. Зараз Вовик оце все виносить, у машину складує, а я шваброю з пилососом ззаду йду мию. У мене тут відро, ось я сижу <laughs> з шваброю, жду, поки Вовик все винесе, і буду вимивати і виходити. І їдемо по Богдана. Бо 40 минут осталося, треба Богдана з школи забрати.
Ну що, товариші, дамы, господа, вилазі, поборемося на снігу.
Ви откидай мені хоч під ногами вилізти, а потім.
Оце я перший, куди я заїхав, ну, на об'єкт. Це той старий об'єкт, над якому я працював. Шеф позвонив, каже, не можеш там мені помочь? Кажу, звісно, всегда пожалуйста. Ми люди не горді, всегда поможемо. О, ну я заїхав, його ще немає, він тільки виїжджає. Ну, через 15 минут буде. Я ось заїхав, прогорнув, ви бачите, бампером. Тут не знаю, сантиметрів, це ж не мело, нічого, не вітру не було, накидало. Сантиметрів 25, около 30 вже є. Ну, не сильно такий, що з дощом, мінус 2. Ну як мокрий, ось. О. Ні, не сильно мокрий.
Буде горнутися тим апаратом.
Та апаратом буде. Зараз просто в мене немає ключа, щоб взяти сніжарку, бо вже в такому поміщенні стоїть. О, ну ось. О.
Оце скільки? До пів колеса. Ну, чуть-чуть немає, ну. Ну, це мені на гору і весь двір оце ви.
Ну, це надо Не дергай быстро, буде в очах темніти.
<coughs> Не дергать быстро. Ти ж знаєш, що я завжди кругом спішу. Я тебе медленно можу показати.
Купила йому бутилку кефіру, булку. Іди поїж, поки шеф приїде. Все, все, закругляйся, правда. Іди сядь, попий кефіру, бо це як возьмешся, часа два будеш оце.
Поскакав я.
Смачного.
Спасибо. Я вам покажу, як треба жити на пособі і відкладати,
Витирай рот.
І відкладати собі у великий карман. Отаку плетенку в Україні такі є. І бутилочку кефіру, це ще й дорога. Обично я беру малопроцентову, не маслянку, це маслянка, ну як кефір. Чи як ряженка. Це такий обезжирений кефір, такий, як я оце. О. І так, на ходу.
Анекдот не хочеш розказати?
М-м.
Ні? Ти путьовий?
Я попробую. І не то, що пішов на обід там, а быстренько раз-раз, за сніжарку і газувати. Бо вже написали.
Сейчас Время, бо написали вже дівчата наші. Ми сюди пообіщали, Вовик тут пообіщав, поможе шефу. А наші дівчата пишуть, наші хазяїни, що треба наші номера откидати. Так що вже раз пообіщали, треба тут зробити і ще й туди. Це ночі додому вернеться.
Надо як строители, ремонтники, об'єктів понабирали, а потім викручуються. Отак.
А треба своїм написати, чи в них є сніжарка там, чи нема. Ой, Боже.
Я тобі можу об'яснити. Отаке треба сніжарка. А якщо отаке чуть-чуть невелике місто, сніжарка це більше мороки, чим її лопатою відкидаю. Я сам як сніжарка. Воно ж не все сніжаркою відкидається. Так що приїжджайте. <clears throat> Можу устроїть на зиму. Кажу, зима буде хороша, 70 год такої не було.
Сніжно.
Угу. І холодно. Як оцей кефір.
Та зараз із сніжаркою нагрієшся.
Угу.
Такі дела. Ну що, ёлочки красиві. Новый год скоро.
<laughs> Зиму показуй, каже, а не як я жую, да?
Угу. Бо скажуть, що скоро лопнеш, скоро лопнеш. Не переживайте, не лопну.
Показати, що я буду їсти. Їла вже трошки, щось желудок підхватив мене. Я ж сьогодні п'ятничка, теж нема нічого. Та забіг.
Оце ж на консервації живеш.
Ось о, якийсь перець якийсь, а він остренький і кисленький.
Угу. Борщ треба їсти. Це я на заробітках, а ти так себе.
Я тут мешкаю
Угу.
на пособіях.
Угу. Сейчас приїхав.
Та, ну все. Все вже оце вигріб, вичистив. І туди все, і нагору аж до дороги будемо виїжджати, покажу. А зараз оце остався кусочок. Гудить дуже, не буду вам балакати, а тільки показувати. Сопе мій Вовик, бідолага, парує, да?
Сопе, чопе, сопе, а я. Хорошо, що постригся, не так жарко.
Оце ще до вулиці. Не тільки двір я показувала, а ще ж і ось вулиця. У тебе воно забито спереду, да?
Я на розгончик взяти.
Так із-за того, мабуть, що спереду набито, ні?
А ні, ні, ні.
Ой, да. Так
Сейчас мы с разгону попробуем.
не закриється ворота.
Ні, тут довго.
Бач, що робить. Ті повиїжджали, а ти. Тяжко. Ой. Аж мені тяжко, газую збоку. <laughs> Да, Вова.
Да.
Це один, от, он машина справа їде ще. Хай проїжджає швидше. Давай уже, дивишся.
Ні, не буде діла, їдемо назад.
Ні?
Ні.
Оце кіно.
Поняли. Я аж донизу, донизу. Ти трохи вже нагорнув тебе.
Донизу, донизу. Так, нагорнув, зараз надо, да.
Ой, це вам і робота. А ще в нього два двори. Один ще. Ой. Один ще машиною, а один. Оце куди хоче, туди й їде.
Та ні, то я так захотів. Щас я ще попробую більше розгончика, може. Виїдемо.
А ні. Тоді. Тоді що?
Так може ж виїдемо. Так є посипать, є посипка.
Ну, поки ще не будеш сипати.
Та поки не буду.
Воно десь набилося під колеса.
Та воно треба відкрити ворота.
О.
Та ну це ж не велосипед, що набилося під колеса.
Так щось вона їде, чувствую так.
Ну чувствую, так що ж тут буксують, колеса прокручуються. Сніг.
Ладно, девочки, пока давайте, може, ще скажу потім, як виїдемо, бо зараз переживательно.